На що відбулося?
Питання.
Ні, ви нам от хронологію подій, тому що різне пишуть, і ми трішки заплуталися, хто в кого врізався в
Не, ну, я ж отошел.
Стосовно ДТП, да, що як було.
результаті.
Стосовно ДТП. Вчора поступило орієнтування на автомобіль Range Rover, що люди в цьому автомобілі скоїли збройне пограбування, людини вкрали у нього суму грошей, певну.
Подожди.
Ну, було і так, інформація про 70 тисяч доларів.
70 тисяч.
Чи гривень, чесно кажучи, не знаю. Патрульні, патрулюючи свій квадрат, побачили цей автомобіль, що йде назустріч, почали розвернулись, почали переслідування цього автомобіля, дали їм звук, ну, вімкнули, зрозуміло, що звукові сигнали, світлові сигнали. Автомобіль на вимогу не зупинявся, почали його переслідування. Автомобіль поводив себе досить зухвало, агресивно. Патрульними було прийнято рішення відкрити вогонь по автомобілю, так як орієнтування було, що всередині озброєні люди з автоматичною зброєю, тобто патрульні мали повне право застосовувати свою вогнепальну зброю. Відкрили вогонь на упередження, після чого сталася ситуація, що водій Range Rover <clears throat> на ходу врізався в автомобіль, який виїжджав з прибудинкової території. Патрульні, щоб уникнути повторного зіткнення з цим же автомобілем, були змушені дати вліво, щоб піти від зіткнення, і, на жаль, врізались в електроопору. Після чого автомобіль Range Rover після першого зіткнення зіткнувся ще з далі стоячими автомобілями, ще з декількома, там 3-4, зараз, чесно кажучи, не готовий сказати там точно, скільки їх було, але сам факт, що після того водії того автомобіля, хто був всередині, тобто грабіжники, вибігли і зникли, втекли.
А вони відкривали вогонь чи не було?
Ця інформація наразі ще перевіряється, тобто ми оглядаємо, ну, не ми, а слідчо-оперативна група оглядає, дадуть висновок по автомобілю патрульних, чи була стрілянина, чи не було стрілянини у відповідь. Тому що від самих патрульних наразі цю інформацію отримати досить проблематично, тому що розумієте, що вони постраждали в ДТП, і ми їх вчора не дуже хотіли цими питаннями завантажувати.
А скільки загалом постраждало в результаті?
Двоє патрульних постраждали, у дівчини зламана рука, яка була на пасажирському сидінні, яка, власне, і відкрила вогонь. У хлопця, ну, скажімо так, в порівнянні з дівчиною незначні пошкодження, у нього там забої, перелам носа і зламаний палець.
Угу. А можна з ними поспілкуватися?
Я думаю, що наразі не варто, тому що дайте їм відпочити трохи, прийти до тями. У них зараз процедури, встановлюється там остаточний діагноз і потреби в подальшому лікуванні.
А цивільні люди є якісь постраждалі?
Ну, станом на вчорашню ніч, я зараз ще не перевіряв, але ніхто в швидку не звертався. Там були автомобілі припарковані, тому я думаю, там не було людей. І в автомобілі першого.
Бо пишуть про 5 постраждалих, тобто двоє поліцейських, троє цивільних.
Я наразі не готовий цю інформацію коментувати. Можливо, люди там викликали собі і швидку вчора, але я вчора займався саме патрульними.
А скільки було грабіжників?
Інформація теж різна, ми не маємо остаточного підтвердження, двоє або троє.
А пан Шкіряк сказав з Донецька.
Ну, тут питання, я думаю, що до пана Шкіряка, я ще наразі такою інформацією не володію.
А є якась оперативка з машини патрульної або просто з камер спостереження?
Зараз все вивчається, тобто всі матеріали є чи ні.
А викладуть, да, до вечора сьогодні, ну, щоб нам використати.
Не можу гарантувати, тому що ви самі розумієте, що в інтересах і слідства в тому числі ми можемо не надати відео.
А от як от поясніть, цей дядько знімав, міняв гроші в обмінці, да, оце 70?
Знову ж таки, для мене питання не є, ну, кажуть, що так, з тої інформації, яка є, що це було біля пункту обміну валют чи біля банку, я не знаю. Тобто для мене важливо той факт, що його пограбували, були грабіжники, патрульні переслідували грабіжників. Патрульні діяли максимально професійно, вони зробили все абсолютно правильно, все згідно закону.
Якось ви їх нагородите?
<laughs> Нагороду відзначимо, так.
Чим?
Ну, давайте почекаємо. Що.
Премія чи значок, чи <laughs> як нагородити?
Та ні, ну є багато варіантів, які там визначені, в тому числі Нацполіція, як можна відзначити людей. Ні, ми відзначимо, тому що ребята дійсно спрацювали дуже добре.
Дякую.
Все.
Так.